Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую огляд відбіркових матчів Євро 2024, що відбулися вчора, 7 вересня 2023 року. Погнали! Група Б. Франція на своєму полі не мала особливих проблем з Ірландією, накидавши по м'ячу на тайм. Голи забили Чуамені на 18-й хвилині та Тюрам відразу по перерві на 48-й. Збірна Нідерландів на своєму полі не залишила камня на каменю від греків, ще в першому таймі накидавши елінам трьоху. Відзначились Дерон, 17-та хвилина, Гакпо, 31-та та Вегхорст, 39-та. Перевага оранжів була беззаперечною – 3-0. Отже, після п'ятого туру у відбірковій групі Б впевнено лідирує Франція, яка набрала максимум очок 15 та однією ногою вже на чемпіонаті Європи. Нідерланди та Греція другі, мають по 6 пунктів, але у летючих гра в запасі. Не втратила шансів на друге місце Ірландія з 3 балами в активі. Гібралтар – постачальник очок іншим і без жодних шансів. 10 вересня зустрічаються Греція, Гібралтар, Ірландія, Нідерланди. В групі G лідирують угорці, які в очному протистоянні з головними конкурентами здолали Сербію на виїзді, хоча першими пропустили після автоголу Салаї вже на 10-й хвилині. Але ще в першому таймі гол Варги у відповідь на 34-й та точний удар Орбана через 2 хвилини принесли гостям із Угорщини перемогу 2-1 та перше місце в групі. Литва вдома першою повела після класного голу Паулаускаса на 71-й хвилині. Але далі чорногорці не тільки швидко відігралися на 78-й після не менш красивого удару з ходу Крстовича, але й повели на 89-й. Здавалося, справа господарів швах, але не так сталося, як гадалося. На 90 плюс 4 хвилині Черних зрівнює рахунок та підриває на ноги гамірливих литовських фанатів, які під час матчу дружно скандували на трибунах «Слава Україні! Героям слава!», виражаючи таким чином підтримку героїчному народу України, який вже півтора роки чинить супротив російській агресії.
Отже, в групі G лідирує Угорщина 10 очок. 7 у Сербії, 5 має Чорногорія, по 2 Литва та Болгарія. Тут ще вся боротьба попереду, як за перше місце, так і за друге. 10 вересня грають Чорногорія, Болгарія та Литва, Сербія. Тепер група H, де зійшлися в герці лідери. Казахстан приймав Фінляндію та програв 0-1. Гості володіли ініціативою та заслужено перемогли. Вирішальний м'яч провів Антман на 78-й хвилині. Данія без проблем розібралася з Сан-Марино вдома 4-0. До трьох голів першого тайму відзначились Хейбєрг, Меле та Вінд. Додався гол Поульсена вже в компенсований час. А ось Словенія в надрезультативному поєдинку перестріляла Північну Ірландію 4-2. Коли на гол Шпорара третя хвилина дуже швидко відповів Прайс сьома. Але ще до перерви Стоянович 17-та та Шешко 42-га зробила перевагу для Словенії досить комфортною. Правда, по перерві Еванс доволі швидко на 53-й хвилині відновив інтригу, але все той же Шпорар цю інтригу остаточно поховав на 56-й хвилині. Отже, Фінляндія має 12 очок і лідирує в групі H. Другі, треті данці та словенці по 10 балів, четвертий Казахстан 9. Між ними і піде боротьба за дві путівки на Євро 2024. Північна Ірландія після словенської поразки теоретично втратила всі шанси на поїздку до Німеччини. Сан-Маріно з самого початку без жодних шансів. В шостому турі 10 вересня Казахстан приймає Північну Ірландію, а ще грають Фінляндія, Данія та Сан-Марино, Словенія. В групі Є Чехія не змогла переграти Албанію. На гол Вацлава Чорного 56-та хвилина гості відповіли точним ударом Недіма Байрамі 66-та хвилина. В підсумку 1-1. Що дозволило Польщі після перемоги над Фарерськими островами 2-0 з дублем Роберта Левандовського на 73-й з пеналя та на 83-й хвилині підібратися до лідерів впритул. Отже, маємо: Чехія 8 очок, Албанія 7, Польща 6, Молдова 5. Ці команди ведуть боротьбу за Євро 2024. Плюс непоступливі Фарери 1 пункт. 10 вересня грають Фарерські острови Молдова, Албанія, Польща. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння, росіянам усвідомлення того, що вони творять в Україні, а людям всього світу мирного неба над головою. З вами був Санич, зустрінемось.